двадцять шість учнів шкіл Донеччини у дві тисячі двадцять п'ятому році склали Ен Ем Те на максимальні двісті балів. Три роки повномасштабної війни, до цього пандемія. Вони навчались дистанційно, часто в складних умовах. Багато хто з них більше ніколи не зайде у власний дім та не повернеться на зустріч випускників до рідної школи.
Як на мене, дійсно зараз не дуже легко навчатися через війну, але ну, все, все одно ми долаємо це, ці труднощі та вчимося, ну, тому що це, напевно, дуже важливо в наші дні бути освіченим.
Усі вони стали найкращими серед рівних і тепер, маючи вибір, готові рухатися вперед. Кожен із випускників, який склав Ен Ем Те на двісті балів, має амбітні плани, і всі вони пов'язані з Україною, з Донеччиною.
Я дуже хочу, щоб оцей мій результат в подальшому це для мене такий крок у щасливе майбутнє, <clears throat> у щасливе майбутнє моє особисте і моєї країни, оскільки я дуже хочу е, внести якийсь певний внесок у розвиток вітчизняної медицини, долучитися до цієї сфери охорони здоров'я і стати дійсно дуже хорошим, е, важливим е, фахівцем для нашої країни.
Я поступаю до Київської школи економіки на програму «Програмна інженерія», і я хочу цим стати корисною для своєї країни. Я хочу працювати на малий та середній бізнес, які страждають найбільше в часи війни. І я хочу розвивати Донеччину, відбудовувати її після війни і загалом просто робити користь для нашого суспільства.
Про свої досягнення, плани і навіть мрії найкращі випускники Донеччини розповіли очільнику області Вадиму Філашкіну. На зустрічі були присутні учителі, які вже не перший рік виховують двохсотбальників, та батьки успішних випускників.
Вся Донеччина вами пишається. Я сподіваюся, що після вищих навчальних закладів у вас буде результат не менший. І ви повернетесь після нашої перемоги завдяки нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу рідну Донеччину. Ви повернетесь для того, щоб її відновлювати, відбудовувати. І наша Донеччина буде одна із самих квітучих.
Очільник області Вадим Філашкін наголосив, такий високий результат – це спільна заслуга учня, батьків і вчителя. Це про те, як спільна мета веде до успіху, навіть попри всі труднощі. І на цьому шляху важливо завжди пам'ятати про тих, кого вже немає поруч.
Я пропоную вшанувати всіх наших загиблих і захисників, і захисниць, і все цивільне населення хвилиною мовчання.
Зустріч відбулась в теплій дружній атмосфері. Вчителі, які вже не перший рік готують випускників із результатом двісті балів на Ен Ем Те, поділилися своїм досвідом мотивації учнів, планами і надіями. Звучало головне – навіть у таких складних умовах Донеччина тримає освітній фронт, і це результат системної наполегливої роботи.
Це в першу чергу це підтримка е, регіональні програми е, підтримки і педагогів, і випускників. Це і організована робота, і підтримка технічна електронних платформ, це і підтримка системи заходів, які дозволяють нашим випускникам, нашим учням навчатися додатково понад усе, абсолютно безкоштовно, використовуючи наші електронні ресурси і платформи, і це, звичайно, завдяки вам. Тому хочемо вам окремо подякувати.
Зустріч випускників, їхніх батьків і вчителів з очільником області завершилася обміном подарунками. Вадиму Філашкіну подарували вишитий портрет Тараса Шевченка, а начальник Донецької обласної військової адміністрації вручив найкращим випускникам Донеччини та їхнім вчителям пам'ятні подарунки і грошові сертифікати.
Історія України, двісті балів історія України. Праці Герасименовича, будь ласка, математика двісті балів. Валентина Васильівна із року в рік, молодець.
Молодці, я вам дякую за вашу роботу.
Так.